На початку лютого в будинку художника Харківської організації Національної спілки художників України традиційно відкрили виставку картин майстрів з міста Чугуєва. Уже п'ятий рік поспіль протягом місяця митці представляють широкому загалу свої роботи. Цей рік є особливим, бо серед дев'ятнадцяти художників представлені роботи восьми ювілярів.
Чугуевская выставка действительно на разные виды, разные жанры, разные направления.
Все ребята заинтересованы, они мотивированы, они хотят показать себя, они хотят проявить себя. И вот эта выставка этому пример.
Експонати першої такої виставки займали в будинку художника лише декілька кімнат, а сьогодні вже два поверхи заповнені картинами. Такий приріст таланту і натхнення митці пояснюють особливою атмосферою міста. Адже Чугуїв є батьківщиною відомого слов'янського художника-реаліста, майстра портрета, історичних і побутових сцен Іллі Рєпіна.
На кількість жителів найбільше на Україні кількість членів Національної спілки художників. Це Чугуїв. Це так, на тридцять вісім тисяч чотирнадцять членів. Нема жодного такого міста на Україні, не тільки на Україні. І я завжди кажу про те, що одне з небагатьох міст в світі, а як місто то одне, де приїзди в місто зустрічає палітра художника. І палітра Рєпіна зустрічає і буде зустрічати багато-багато років.
Серед інших свої роботи представив ювіляр Юрій Шаповалов. Свій творчий шлях він розпочав, наслідуючи приклад батька, й продовжив династію художників. Перші роботи він створив, навчаючись у художньому училищі, а в найтяжчий період життя, потерпаючи від алкогольної залежності, Юрій почав вивчати Біблію. Саме тоді розпочав нове життя з Богом.
Я начал изучать Священное Писание и увидел красоту Бога. И хочу в своих работах, в своей технике передать вот эти библейские сюжеты.
Юрій Шаповалов декілька раз обійшов школи Чугуєва з лекціями про шкоду куріння, алкоголізму і наркоманії. Він сам знайшов надію та новий сенс життя. Тож тепер активно ділиться ними в своїй творчості та в повсякденні. Створює нові полотна й фотографії, проводить персональні виставки, мандрує, займається громадською діяльністю.
Очень интересная работа, потому что совершенно ни на кого не похожий стиль у него. Здесь вот чувствуется духовность в его картинах.
Гості, які стали першими глядачами виставки, відзначають, хоча представлені роботи різні, їх об'єднує добро, яким вони переповнені.
В свете того, что происходит в нашей стране, и каждый день показывают одни какие-то жуткие черные сюжеты, эти мероприятия именно, я считаю, они очень светлые, и люди не должны забывать, что еще кроме всех этих черных вариантов есть очень прекрасное, которое было не нами придумано, доброе, вечное, светлое, так вот, и это выражение своих мыслей наших художников, они то же самое несут. И люди должны к этому очень приобщаться.
Виставка художників Чугуєва запрошує в гості у будні дні з десятої до п'ятої години. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.